Справжні герої – це сміливі чоловіки і жінки на передовій України, які захищають свої сім'ї від злочинів Путіна. Саме так підкреслив духовний наставник Дональда Трампа Марк Бернс, який вчора прибув до України. В День Незалежності України президент Володимир Зеленський нагородив пастора Марка Бернса орденом «За заслуги» третього ступеня.
Нагороджено орденом «За заслуги» третього ступеня Бернса Марка, пастора.
І це стало першим випадком винагородження духовного радника американського президента українським державним орденом. В ексклюзивному інтерв'ю для «АЛЛАТРА ТВ» Бернс розповів про свою першу поїздку до України. Ось що він сказав.
Коли я поїхав до України, мені стало значно легше усвідомити ситуацію, коли я побачив людей на власні очі, побачив зруйновані релігійні будівлі.
Ukraine, it made it so much easier when I saw the people for myself and I saw the religious buildings being destroyed. And of course, for 3 years, I was against supporting the war in Ukraine.
Звісно, протягом 3 років я був проти підтримки війни в Україні.
I was supporting, what I was being fed to believe.
Я підтримував те, у що мене змушували вірити.
But then I discovered, having been there, I was able to get past the news and the noise that was creating division and get right to the human aspect, the person, the basic individual that desperately is crying and they desperately need somebody to come and help them or feed them or clothe them.
Але потім я зрозумів, коли сам туди приїхав, я навчився пропускати крізь вуха новини та шум, який створював розкол, і дійти до суті, до людяності, до людини, до тієї базової особистості, яка відчайдушно плаче і потребує допомоги, потребує, щоб її нагодували чи одягли.
That's beyond religion.
Це вже поза межами релігії, поза теологією.
That's beyond theology. Just getting to love.
Це просто любов.
And so
Пастор Бернс високо оцінив релігійну свободу в Україні, яка є невід'ємною частиною нашої незалежності. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо, що наша сила у єдності, наша зброя у правді, а наша мрія у свободі. Дякуємо Марку Бернсу за підтримку.